Сьогодні в Євангелії чуємо, що Ісус говорить апостолам одну таку річ, яку ані вони не могли зрозуміти, ані ми вже з перспективи 2000 років не можемо зрозуміти, не можемо цього прийняти. Ісус говорить: якби ви любили мене, то зраділи би, що йду до Отця. Ісус відходить до Отця, а вони повинні з цього приводу радіти. Не сумувати, а радіти. І учні цього не розуміють, як це радіти. Їхній вчитель, за яким вони пішли, якому вони довірили своє життя, він каже: я відходжу, а ви з цього приводу повинні радіти, бо я йду до Отця, а Отець більший від мене. Напевно, таким ключовим є тут слово «якби ви любили мене». Якби ви любили мене, то ви би раділи. Якщо ви любите себе, то не радієте. Учні хотіли затримати Ісуса для себе. Пам'ятаємо, на горі Преображення вони говорять: добре нам тут бути і залишимося тут. Оце є такий прояв того, що вони би хотіли затримати Ісуса для себе, щоб Він був для них. Не вони для Нього, але Він для них. Він їм буде розказувати, як потрібно жити, буде їх вчити, буде їм якісь чуда робити, коли буде потрібно, буде зцілювати. Хочуть, щоб Він залишився, бо їм так добре. І це без жодного засудження можемо сказати про апостолів, такі вони є. Чи це нам не знайоме? Думаю, що кожному з нас це знайоме, коли ми хочемо затримати для себе якусь подію, коли нам добре, зазвичай якісь такі реколекції, якісь виїзди, паломництва, так добре, що хотіло бися там залишитися, бути, і щоб це ніколи не закінчувалося, щоб це тривало цілу вічність. Але так як деякі і тепер казали в Синяку на реколекціях, що якщо в Божому царстві ще краще, ніж там, то хочемо туди, у Боже царство. Або коли ми на службі Божій чи молимося вдома, нам добре, Хочеться, щоб цей час або цей момент зупинився, щоб воно так тривало вічно, щоб так завжди було. Або хочемо затримати якусь людину для себе, так як апостоли Ісуса, щоб ця людина була тільки для мене, ні для кого іншого, нічого іншого, тільки для мене. Життя Ісуса – це є рух, це постійний рух, рух до Отця Небесного. Він постійно йде, Він говорить, що Він йде до інших міст, до інших сіл, щоб проголошувати Боже Царство. Він йде до Єрусалиму, говорить наперед, що він повинен йти, бо він буде страждати, його вб'ють, але він воскресне. І у всьому цьому він знає, що він це робить, тому що його веде Отець Небесний. Це так важливо, щоб ми в нашому життєвому русі, в подіях, в тому, що ми робимо, в роботі, в служінні, щоб це було наповнене тим, що це мене веде Отець. Я йду туди, бо це Бог так хоче. Роблю це, тому що Бог так хоче. І це деколи дуже прості якісь справи, дуже, здається, примітивні справи. Але роблю це, бо Бог так хоче. Відчуваю, що це Його воля, чую, що це Його воля, що це Він мене до цього кличе, запрошує, тому це роблю. Але це теж наше християнське життя, це теж постійний рух, рух до Отця Небесного, рух до Божого Царства, рух до неба. Ісус не дозволяє нікому Його захопити. Навіть так фізично, коли в Назареті Він проповідує в своєму місті, то Він проходить між натовпом людей, хоча вони хотіли Його схопити. І таких подій було багато. А навіть тоді, коли вже воїни Його схопили, то Він говорить до Пилата: ти би не мав наді мною жодної влади, якби тобі не була дана Богом. Тобто Ісус цілим своїм життям показує велику свободу, велику вільність Божого Сина. Ніхто і ніщо, крім Отця Небесного, не може Його затримати, не може Його зупинити, охопити, привласнити собі, сказати: ти будеш тільки для нас. Євреї хотіли, щоб він був тільки для них, щоб він визволяв їх від Римської імперії, але він цього не захотів, він це не дозволив, нікому не дозволив, щоб його привласнити собі. І християнин – це той, хто живе у вільності, в правдивій вільності. Такою правдивою вільністю є те, що ми бачимо в житті Ісуса, що Він не дозволяє себе привласнити. Але єдиний, хто має над ним владу, це є Небесний Отець, це є Бог. Це єдиний, хто має право нам сказати, це можна, це не можна, йди туди, роби це. І Він це може робити через інших людей. Тому ми повинні дуже прислухатися, що нам говорить Бог, що Він мені каже, через Євангеліє, через інших людей, через події. Але завжди не людина, не подія є центральною, але Бог. Через людину, через подію Він хоче, щоб ми зустріли Його. Ісус каже: мир вам залишаю, не такий мир, як дає світ. Оцей мир, Божий мир, є плід цієї свободи, правдивої свободи. Бо в розумінні світу мир – це тоді, коли немає війни, коли не падають бомби. Це дуже важливо. Але в розумінні Ісуса мир – це свобода, мир – це вільність, яку дає Він сам, яку дає йому Отець Небесний. І тому каже Ісус: хай не тривожиться ваше серце, не бійтеся. Якщо серце людини прив'язане до Бога, до неба, до Божого Царства, то нема що боятися. А коли прив'язане до матеріальних речей, до якихось подій в цьому світі, до людей прив'язане, то маємо що тоді боятися. Бо людина може змінитися, може зрадити, може зранити, події змінюються, світ змінюється, а єдиний, котрий є незмінний, котрий готовий заради мене і заради тебе на все, це є Бог, який не пожалів навіть свого Сина і з великої любові дав його за нас, щоби ми мали цей мир. Амінь.